Тяга до суші чи червоного вина б'є всі рекорди. А що, якщо я скажу, що один шматочок може ховати небезпеку для вашого малюка? Хочете дізнатися, що ніколи не варто класти на тарілку, щоб вагітність була безпечною? Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, і ви зрозумієте, як їсти смачно і без ризиків. Мене звати Олег Дуков, я оперуючий лікар-акушер-гінеколог, лікар з ультразвукової діагностики. Я знову радий вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я і не тільки. Сьогодні ми розберемо, які продукти категорично не можна їсти під час вагітності, які лише з обережністю, і як зробити ваш раціон безпечним за сучасними протоколами та європейськими рекомендаціями. Якщо ви вагітні, плануєте дитину або просто хочете розібратися, залишайтеся та додивіться цей випуск до кінця. Обіцяю, далі буде цікаво. Підписуйтесь, ставте лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити купу корисної інформації. А ми погнали далі по темі. Тож сьогодні ми поговоримо про те, що точно не варто вживати під час вагітності. Отже, важливо бути особливо обережним та уважним до того, що ви їсте, адже деякі продукти можуть не просто зашкодити вашому здоров'ю, а й серйозно вплинути на розвиток малюка. І це не тому, що так казали наші бабусі чи написано в інтернеті, а тому, що на це є чіткі медичні підстави, наукові дослідження, статистика та рекомендації міжнародних організацій. Усе, як ви любите. Одразу ж скажу, що деякі з цих продуктів – це не про категоричну заборону, а саме про потенційний ризик. І якщо ви свідомо цей ризик приймаєте або впевнені в якості продуктів в умовах зберігання чи приготування, це вже ваш, як то кажуть, усвідомлений вибір. Моє завдання як лікаря – дати вам науково обґрунтовану інформацію, щоб ви приймали рішення свідомо. Отже, топ десять заборонених продуктів під час вагітності. Дуже нерідке запитання від дівчат, які обожнюють стейки із кров'ю чи суші, а чи можу я це вживати? Я завжди відповідаю, що можете, і ставлю зустрічне запитання. А що, якщо я скажу, що один шматочок може приховувати небезпеку для вашого малюка? І ось тут пропоную розібратись більш уважніше та дати відповідь, чому сире для вагітних – це табу. Сире м'ясо, риба і яйця. Я впевнений, що багато хто з вас любить поїсти стейк з кров'ю, суші, тартар або домашній майонез з сирих яєць. Але все сире, напівсире або недоварене м'ясо, та ж сама риба і яйця є одним з найнебезпечніших категорій продуктів для вагітних. Чому саме так?
Тому що е, там можуть міститися небезпечні бактерії. Не тільки бактерії, а й паразити. А це ризик лістеріозу, сальмонельозу та токсоплазмозу. І ці інфекції можуть призвести до серйозних ускладнень від ураження нервової системи дитини і внутрішніх органів плода до викидня чи передчасних пологів. І навіть якщо ви дуже любите такі страви, в цей період краще віддати перевагу добре термічно обробленим продуктам, м'ясу та рибі. Тобто температура в центрі продукту приготування повинна бути мінімум сімдесят градусів за Цельсієм. Сир брі чи фета, звичайно, для багатьох це любов з першого шматочку. Повірте, я вас розумію в цьому питанні. Але чи знали ви, що деякі сири можуть ховати підступну бактерію? Не знали? Тоді давайте поговоримо, щоб не попасти в халепу з цією молочкою. Непастеризовані молочні продукти. Багато вагітних люблять сири, але тут важливо знати, які саме можна їсти. Бо непастеризовані сири, сири з пліснявою та особливо м'які, такі як брі, камамбер, фета, рокфор, можуть містити знову ж ту саму бактерію лістерію. А як ми вже знаємо, вона дуже небезпечна для вагітних, бо здатна проникати через плаценту і викликати важкі інфекції, які загрожують нормальному розвитку дитини, або можуть призводити до викидня. Тому, щоб уникнути проблем, обирайте тільки пастеризовані молочні продукти. І не забувайте перевіряти упаковки там, де має бути написане слово «пастеризоване», та купувати продукцію тільки у надійних виробників. Також уникайте домашнього молока, якщо не впевнені в його якості та безпеці. Без чашки кави день не починається. Цей аромат, смак, перший ковток, але, на жаль, ваш улюблений еспресо може зіграти з вами злий жарт. Чому? Тому що це дуже серйозний напій, якщо його вживати занадто часто в необмеженій кількості. Тому давайте розбиратися, як правильно пити каву і безпечно. Занадто багато кофеїну – це стосується кавоманок. Кава – це найулюбленіший напій не тільки вагітних дівчат, а й загалом багатьох людей у світі. Кава, чай, кола, какао, шоколад та деякі енергетичні напії містять кофеїн. А це стимулятор, який підвищує артеріальний тиск, викликає безсоння і тривожність. А для вагітних надлишок кофеїну особливо небезпечний, бо пов'язаний з низькою вагою дитини при народженні, ризиком викидня та передчасних пологів. Взагалі, кава не заборонена, і я дозволяю своїм дівчатам її приймати і випивати, в цьому немає ніякої заборони.
Але в міру. Тому, якщо хочете уникнути проблем, рекомендую вживати за день не більше, ніж двісті міліграмів кофеїну. Це приблизно одна чашка фільтр кави або дві маленькі еспресо. Треба враховувати, що кофеїн також є і в чаї, є в какао, шоколаді, деяких газованих напоях і навіть ліках. І якщо ви відчуваєте, що він впливає на ваш сон або настрій, краще зменшити його споживання або змінити на трав'яні чаї, які допоможуть розслабитися. Я не раз чув, як дівчата між собою обговорювали тему алкоголю, вина або келиху ігристого, що один келих це не нашкодить. Навіть чув таке, що це корисно. Так і все ж таки, це міф чи правда? Давайте розвіємо і розставимо всі крапки над «і» не тільки про вино і ігристі напої, але й про алкоголь взагалом і в цілому. Далі типова заборона, але я вважаю, це потрібно – проговорити про алкоголь. Тут дуже коротко. Немає безпечної дози алкоголю під час вагітності. В жодному триместрі. Ні келиха, ні ковтка, ні разу. Навіть невеликі дози можуть призвести до затримки внутрішньоутробного розвитку плода, у важких випадках до фетального алкогольного синдрому, а саме порушення розвитку обличчя, мозку та поведінки дитини в майбутньому. Усе це може бути наслідками вживання надмірної кількості алкоголю або алкоголю взагалі. Так, деякі помилково думають, що трохи вина чи пива не зашкодить, але я ще раз наголошую, що насправді безпечної дози алкоголю не існує. Ковбаса чи копчений бекон – це ж так смачно, правда? Але чи знали ви, що ці смаколики можуть ховати небезпеку для вас і вашого майбутнього малюка? Отже, ці продукти смачні, але саме в них міститься багато нітратів, канцерогенів та інших шкідливих токсичних речовин, які утворюються під час копчення. І ці речовини можуть негативно впливати не лише на вас, а й на розвиток малюка. Крім того, у копченостях і ковбасах часто є консерванти, а багато готових виробів не проводять достатньої термічної обробки. В свою чергу, це підвищує ризик зараження лістерією, небезпечною бактерією, яка може викликати важкі ускладнення під час вагітності. Також вагітним важко перетравлювати жирні, солоні та гострі м'ясні продукти, що часто призводять до печії, здуття і дискомфорту в шлунку. Тому я рекомендую максимально обмежити копченості, ковбаси, замінюючи їх свіжими, добре приготовленим м'ясом, щоб підтримати своє здоров'я і здоров'я малюка.
Солений огірочок із банки – це ж практично класика під час вагітності, правда? Та й взагалі консервовані продукти – це ж як делікатес для усіх вагітних. Але ж знову-таки, якщо хочеться їсти безпечно, без умовностей тут ніяк не обійтись. Консервовані овочі, риба, м'ясо і навіть деякі фрукти – це дуже зручний варіант для швидкого приготування або перекусу. Але більшість консервованих продуктів містить величезну кількість солі та консервантів. А для вагітних жінок надлишок натрію, тобто солі, це серйозне навантаження на серце і нирки, що може призводити до затримки рідини в організмі, підвищення тиску та набряків, і навіть до ризику прееклампсії. А тепер про найпопулярніше. Я певен, що всі ви чули цей міф, що коли жінка вагітна, то їй дуже хочеться їсти консервовані огірки, помідори та всі інші соління. Саме вони у багатьох жінок викликають особливу любов. Але під час вагітності їх потрібно їсти дуже помірно. Чому? Бо вони містять велику кількість солі і оцту, які можуть, в свою чергу, дратувати слизову шлунка. У вагітних е, ми вже знаємо, що е, часто виникає печія, а консервовані продукти можуть посилити цей дискомфорт. Тому навіть якщо вам дуже подобаються консервації, краще обмежити їх споживання, замінивши їх на свіжі страви або домашні заготовки, де ви контролюєте кількість солі та інших інгредієнтів. І це допоможе вам почуватися легше і знизить ризик ускладнень. Шоколадки чи тістечка? Я знаю, що солодке для вас – це маленьке щастя і гарний спосіб підняти собі настрій. Особливо, коли гормони качають і емоції то вгору, то вниз. Але, як і у всьому, тут важлива міра. Бо надмірне споживання цукру і солодощів може призвести до зайвої ваги, розвитку гестаційного цукрового діабету, прееклампсії та народження великовагової дитини. Плюс у майбутньому дитина може мати схильність до ожиріння або мати порушення обміну речовин, а саме інсулінорезистентності. Крім того, дуже солодкі продукти можуть викликати різкі стрибки цукру в крові, що негативно впливає на самопочуття і вашу енергію. Тому, якщо сильно хочеться солодкого, то краще вживайте його після основного прийому їжі та обирайте альтернативи. Корисними солодощами в супермаркетах відведені майже цілі полиці: зефір на стевії, фініки, сушене манго, курага, вісімдесятип'ятивідсотковий чорний шоколад або шоколад на керобі. Вони містять всі необхідні корисні антиоксиданти, і я впевнений, що вони вам дуже сподобаються. Я і сам іноді їх їм.
Риба з високим вмістом ртуті. Ми всі знаємо, що риба – це корисно. Омега три, білок, йод, селен – все це супер. Але є е, один нюанс, про який важливо сказати вголос, що навряд чи буде корисно вам та вашому малюку. Деякі великі морські риби накопичують у собі ртуть. Це такий важкий метал, який потенційно токсичний для нервової системи, особливо нервової системи плода. Уявіть, якщо риба живе десятки років, харчується дрібнішою рибою, накопичує все, що в морі, виключно з ртуттю. Отже, ось топ риб, яких краще уникати під час вагітності. Акула, меч-риба, королівський макрель, тунець блакролобий, марлін, тайлфіш. Усі ці види у списках еф ді ей як високоризикові через вміст ртуті. А скільки це багато? Для вагітної жінки навіть невеликі дози метилртуті можуть впливати на формування мозку плода, на формування нервової системи, слуху та зору майбутньої дитини. Ртуть не виводиться швидко, вона накопичується, і саме тому в деяких країнах є суворі обмеження щодо риби в раціоні вагітних. Добре, а яку рибу ж можна? Безпечною вважається лосось, особливо дикого вилову, сардини, оселедець, анчоуси, форель, консервований легкий тунець, не альбакор. Таку рибу можна вживати два-три рази на тиждень і спокійно отримувати всі корисні речовини без страху за здоров'я малюка. Тому е, підсумок простий. Риба – так, але не будь-яка і не бездумно. У вагітності ми не просто їмо за двох, ми думаємо за двох. І вибір безпечної риби – це частина цієї турботи. І нарешті останнє – газовані, солодкі та енергетичні напої. Як же іноді хочеться газовану колу чи енергетик, щоб врятувати себе від втоми. Але ці напої можуть додати більше проблем, ніж бадьорості. Бо ці напої – це ціла суміш цукру, кофеїну та інших стимуляторів. І вони можуть викликати зневоднення, прискорення серцебиття, підвищену тривожність і навіть проблеми з серцем. А під час вагітності організм і так працює на межі, тому додаткове навантаження вкрай небажане. Крім того, газовані напої часто містять багато штучних барвників і, в свою чергу, консервантів, які негативно впливають на здоров'я матері і малюка. Тому замість них краще пити чисту воду, трав'яні чаї, свіжі соки, компоти або кисломолочні напої. Якщо ви звикли до газованої води чи енергетиків, спробуйте поступово замінити їх корисними альтернативами, і ваше самопочуття значно покращиться.
Сподіваюся, що ця інформація допоможе вам краще піклуватися про себе і свого майбутнього малюка. Пам'ятайте, що вагітність – це час, коли ваш організм працює за двох. Тож уважно ставтесь до свого харчування, бо це основна база для здорової вагітності. А якщо сумніваєтесь в чомусь, завжди сконсультуйтесь зі своїм лікарем. Правильне харчування – це основа здоров'я для вас та вашої дитини. Я дякую вам, що залишилися зі мною до кінця. Пишіть, будь ласка, свої коментарі і діліться історіями, як ви харчувались під час вагітності та харчуєтесь зараз. А я, як завжди, бажаю всім легкої вагітності і наголошую, що наша головна мета – це народження здорових, сильних, красивих і щасливих дітей. Тому що ми, дорослі, це ті люди, які маємо подбати про це ще до їх народження. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео.